Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, почнімо з тих перших санкцій, про які я вже згадав, проти тих, хто долучений або залучений в розробку і продукування шахедів. Ці люди і ці компанії, вони відчують на собі це? Чи все ж таки, якщо ми говоримо про практику, це люди, які свідомі того, що вони будуть переслідуваними і тому там усіляко убезпечуються, перебуваючи в Росії, в Ірані чи де-інде?
Кожного разу, коли ми запроваджуємо нові санкції на виробників, пов'язаних з російськими виробництвами дронів, ракет, інших засобів ураження, ми знаємо, що ці санкції частково будуть реалізовані також і партнерами, і ми знаємо, що ці санкції матимуть ефект в тому сенсі, що вони утруднюють суттєво будь-які транзакції, будь-яку бізнес-діяльність для відповідних суб'єктів, на які накладені санкції. Тому ми бачимо і ті зміни в комплектуючих відбуваються, тому ми бачимо ту рекордну кількість справ в арбітражних судах Російської Федерації про порушення в зв'язку з постачанням відповідної мікроелектроніки з-за кордону. Водночас ми так само бачимо, що залишаються в іранських, в російських дронах західні компоненти, тобто санкцій недостатньо, в тому числі компоненти, вироблені минулого року і цього року. Санкцій недостатньо, експортний контроль не завжди до кінця перекриває необхідні поставки. Але це такі, як би мовити, велика постійна робота, яку ми разом з цивілізованим світом робимо, тому що здається, що щодо цього <laughs> в усіх є консенсус, що не повинні такі технології потрапляти до терористичних режимів.
В разі, якщо вони вже там знаходяться, йдеться і про розробку, і про там передачу технологій, тому що дрон «Шахед» іранської продукції – це російський ось цей аналог, який називається «Герань», не просто так. Очевидно, там слово «Іран» теж якось запаковане. Та? Чи можна впливати санкційними обмеженнями на передачу, там, не будемо говорити конкретно про дрон, але в цілому на передачу збройньових технологій?
Якщо компоненти вже потрапили, наприклад, в Росію чи в Іран, і потім по Каспійському морю з Ірану потрапляють до Росії, ну, на це вплинути санкціями відверто не так просто. А з іншого боку, нові поставки, які відбуваються з Заходу або з третіх країн до Ірану, до Кореї Північної, до Росії, вони зазвичай вже всі під заборонами, так само, як і список продукції, компонентів і технологій. Відповідно, всі, хто цим продовжує займатися, вони розуміють, що вони порушують накладені обмеження, відповідно, беруть на себе ризик отримати вторинні санкції та іншу відповідальність. Ми бачимо притягнення до різного типу відповідальності, в тому числі до кримінальної.
От, питання в обсягах, а питання в тому, що в будь-якому разі доводиться за це агресору переплачувати, тратити багато зусиль, і в будь-якому разі це має ефект. Цього ефекту недостатньо, ми про це завжди говоримо, і партнерів спонукаємо в дуже такий наочний спосіб. Вчора ми продемонстрували дуже наочно всі ці нові технології, включно з тими технологіями, які застосовуються в Герань-2. В Герань-2 ми бачимо вже машинний зір, ми бачимо там компоненти, які, ну, так би мовити, абсолютно сучасні. Нам здається, що це повинно бути таким дзвіночком та сигналом для всіх тих партнерів, які вважають, ну, які там займаються самозаспокоюванням. Не можна зупинятися, потрібно продовжувати посилювати санкційний тиск. Президент Зеленський запропонував створити міжнародну платформу, яка би, так як у часи холодної війни, слідкувала і контролювала за поширенням західних технологій до терористичних режимів. Я думаю, що це був би дієвий крок.
Усі обмеження, до яких апелює пані прем'єр Латвії, наскільки вони функціональними можуть бути і як швидко адресат, скажімо так, відчує наслідки? Буквально хвилина.
Ну, самі ефективні — це ті санкції, які роблять наші спецпризначенці, це найефективніше від санкцій. От, але в будь-якому разі наша ідея глобальна, що чим більш токсичним є ведення справ з Росією і чим більше індивідуальних наслідків є для безпосередньо фізичних осіб, тим краще. І так само ми вважаємо, що повинні почати нести відповідальність виробники, в тому числі виробники в різних країнах. Якщо це швейцарська компанія і частини постійно знаходяться в шахедах, то не може бути виправданням, що в них заводи знаходяться, наприклад, у Китаї чи на Тайвані. Ми вважаємо, що це повинно припинитися.
Я вам дякую за те, що знайшли час, за включення. Нагадаю, Владислав ВЛАСЮК з нами наживо. Це є уповноважений президента України з питань санкційної політики.